Всім привіт! Сьогодні 17 серпня, і які новини відбулися за 24 години по фронту і навколо України. Так, поїхали. Сьогодні рашистський літак із Білорусі вилетів, не порушуючи повітряний простір України, з території Білорусі випустив ракету по Житомирській області. Це за довгий такий час відбулося обстріл іменно з авіації по взагалі заходу України. Можливо, вони вже почали таку підготовку до 24 серпня, щоб нанести якісь ракетні удари, в тому числі і з авіації. По фронту в Сумській і Чернігівській області знову обстріли. Зі ствольної артилерії, з мінометів обстрілювали Сумську і Чернігівську область. Також були сьогодні прильоти і в Харкові. До речі, в Харківській області рашисти розкидують міни, протипіхотні міни, протитанкові міни, все мінують, тому що вони дуже сильно бояться, що ми підемо в контрнаступ і будемо звільняти свою територію. До речі, також почали мінувати біля Слов'янська зі сторони Долини, тот напрямок між Ізюмом і Слов'янськом почали мінувати також різноманітними мінами. Біля Бахмутська і біля Соледара вони пробували сьогодні наступати, в них нічого не вийшло і вони відійшли на свої заготовлені раніше позиції. Те ж саме відбувалося біля Пісків Авдіївка. До речі, там працювала їхня авіація, тому що ще минулі сутки практично авіація ніде не працювала, крім як південь в Запорізькій там області. А сьогодні вона активізувалася і працювала там біля Донецька, Донецький напрямок, і на півдні, і навіть на Херсонщині. Також на Херсонщині працювала артилерія по всьому участку фронту на правому березі Дніпра. І, до речі, також наші військові повідомляють, що на Херсонщині вони пробували наступати, і такі у них ось випадки все частіше і частіше, коли вони з поля боя не просто відступають, а тікають зброю, втрачають зброю, просто її кидають і тікають назад. І це відбулося вже в Херсонській області. Це такий дзвіночок дуже цікавий. По Криму. До речі, по Криму знову були прильоти, також були прильоти біля Сімферополя. Можливо, не прильоти, можливо, там працювали наші спеціальні сили, або вони ж самі там, як вони кажуть, не там покурили і так далі. Біля Сімферополя в Гвардійському на аеродромі, там також знаходиться аеродром, там щось горіло. Що це горіло, будемо дізнаватися пізніше, що саме горіло, що згоріло, які там боєприпаси горіли, або, можливо, літаки, тому що там аеродром, можливо, щось таке. Дуже багато людей виїжджають, нарахували 36 тисяч машин, які за останні 24 години виїжджали з Криму, стояли в пробці. Також дуже багато людей взагалі не можуть виїхати з Криму на поїздах по залізній дорозі, тому що залізна дорога із Криму, наприклад, із Севастополя, із Сімферополя, вона не йде напряму в сторону Керчі по побережжю. Вона йде вгору до Джанкоя, а потім йде вниз до Керчі. І саме на Джанкої, як ви знаєте, не працює там желізна дорога, тому що біля желізної дороги знаходився цей склад із технікою, з боєприпасами, який так феєрично горів, те, що ми бачили ще 2 дні тому. І тепер ця желізна дорога не працює. І тисячі людей не можуть виїхати з Криму, вони дуже б хотіли виїхати, тому що це, як правило, громадяни Росії, і то вони не можуть виїхати, тому що там просто не працює желізна дорога. Також Кримський міст був закритий до 6 ранку. Взагалі ночі неможливо було проїхати по Кримському мосту. Деякі паблики повідомляють, що саме військове командування Росії вивозили своїх там родственників із Криму в Росію. Тобто вони вже евакуюють своїх родственників, бояться, що дуже, дуже скоро ми прийдемо звільняти Крим. Також, до речі, по міжнародним новинам Ердоган і генеральний секретар ООН запропонував Зеленському зустрітися у Львові. І вони планують приїхати у Львів, щоб переговорити з Зеленським. Ну, ви знаєте, що Ердоган, у нього така цікава своя позиція, і деякі експерти говорять, що Ердоган хоче просто з генеральним секретарем ООН просто сказати так, щоб почалися переговори з Росією, розумієте? Тобто вони хочуть підвести так тихенько Зеленського про те, що давайте вже робити переговори з Росією. Ось дивіться по зерну, які ми гарні зробили переговори, зерно вивозиться, давайте ще тепер і по тому, щоб якось закінчувати або війну, так як вона зараз є, або зробити якесь перемир'я частково, або припинити вогонь, те, що хоче дуже сильно Росія. Зараз Росія просто кричить аби про те, що припинити вогонь, тому що вони розуміють, що вони просто не вивозять цю війну. І для них просто дуже-дуже важливо зараз припинити вогонь. І, можливо, Ердоган і їде зараз у Львів для того, щоб це запропонувати Зеленському. Ну, будемо бачити, наскільки це буде правдива позиція і що вони будуть говорити, будемо вже дізнаватися по факту їхньої зустрічі. Також, до речі, по міжнародним новинам у Казахстані вже відмінили вивчання руського язика в школах. Тобто все, Казахстан не буде вчити російську мову. І це дуже, звичайно, величезний удар по політиці Кремля, тому що ви знаєте, що там, де є русський язик, там, звичайно, є вплив Кремля і Росії. Там, де його немає, то все, це країна може спати спокійно. Те саме, коли в Фінляндії не вчать русский язик, то Путіну все одно, вступає та країна в НАТО чи ні, тому що він розуміє, що там немає підтримки руському міру. А там, де вчать русский язик, там завжди буде підтримка руському міру, і туди можна приходити, тому що місцеве населення може якимось чином підтримати ці захоплення будь-якої території, де воно проживає. Так що Казахстан на правильному шляху, і ми вітаємо їх з таким правильним рішенням. В принципі, це всі новини за 24 години. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу Криму, коли будемо звільняти Крим. І також підписуйтесь, щоб не загубити канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. І до завтра. Слава Україні!